Миронівці для того, щоб поспілкуватися. По-перше, хотів би вам виразити велику подяку для того, щоб ви знайшли час, що прийшли, щоб з вами безпосередньо поспілкуватися на всі наболілі, наболілі теми. Скажу вам відразу, пафосно і багато говорити не буду. Скажу те, що думаю, скажу те, що є, і скажу так, як воно є, як я можу говорити. Я відразу прошу вас вибачення за трошечки, що почекали. Погода, скажімо так, уже морозна, не дуже сприяє. От, але ж ми завжди боремося, ми вже звикли до цього. Просто ми чекали, зараз буде отець Ігор і отець Володимир. Е, і я би дуже хотів би символічно, щоб все-таки вони почали розмову, а я зроблю, ну, роз, е, дивіться на мене як на модератора також е, цієї зустрічі, як на людину, яка буде її вести заодно. Е, чому хотів би, щоб вони розпочали? Ми сьогодні з вами зібралися тут, тому що будуть скоро вибори. А вибори зараз чому? Якщо ми подивимося трошки назад і ті, згадаємо ті події, які були, бо люди вже не витримували, і відповідно від цього вже накипіло. І тому ми зараз маємо вже цей цикл, вже другий цикл виборів. Перший, ви пам'ятаєте, був у нас це президентські вибори, тепер у нас вибори до Верховної Ради. Перед тим, як отці святі підійдуть, я хотів би сказати, що один із головних законопроєктів, які я особисто бачу, свій, а також Радикальної партії Олега Ляшка, це відразу перевибори місцевих рад. Для того, щоб була повна перезагрузка, для того, щоб ніхто не зміг сховатися. А ви люди, які самі робите перезагрузку влади. Це залежить тільки від вас, від кожного особисто. Тому перезавантаження влади, воно і проходить у нас в країні, ви знаєте, в три етапи. Перший етап – це президентські вибори, знову повторюсь, вибори Верховної Ради, але головні вибори, які ви будете робити, це вибори, які будуть у вас на місці. Це вибори, від яких залежить, як ви далі будете жити. Це вибори, які спланують ваше завтра. Я повернуся е, до початку моєї розмови. Ви знаєте, я в Києві дуже багато був на Майдані, і дійсно, коли побили цих студентів, і захист, який зробила безпосередньо наша помісна українська церква, він непереоцінений.
Це не можна виміряти ні словами, це не можна виміряти нічим абсолютно. Тому я дуже вдячний цим людям. Це дійсно люди, які духовні, це люди, які заряджають нас. Один з виступів на сцені Майдану, коли, пам'ятаєте, шістнадцятого січня були прийняті, там, ну, скажімо так, закони, які, ну, на голову не налазять, коли і в касках не було, е, можна ходити, люди каструлі одягали і так далі. Так от один із отців, він вийшов на сцену, вже не витримав і сказав, ну, по-французьки, скажімо так, що ми, говорить, на ваші закони, говорить, то, що ви прийняли, ми їх не сприймаємо. І тоді, як, якщо ви пам'ятаєте, вітер був, коли шини палили, вітер був зверху на, е, на сцену. І після, ну, я не буду все повторювати, але він дуже так моцно сказав. І вітер потім розвернувся абсолютно в іншу сторону. І люди не, не задихалися. І люди вистояли. Так от я хотів би запросити наших святих отців для того, щоб вони розпочали, отця Ігоря, отця Володимира, для того, щоб вони розпочали нашу зустріч. Ну, а я зроблю, скажімо так, перший пролог. Я запрошую вас, отець Ігоря, отець Володимира. Будь ласка.
Благословен Бог наш завжди, нині й повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів твоїх спасе у покой, і прийми їх до блаженного життя біля тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, у покої душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, самі душі рабів твоїх упокой. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста й непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимось, щоби Господь Бог помилував рабів своїх, які голови свої за волю України і в часи братовбивчого протистояння поклали. Молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже, духи всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові твоєму дарував, сам Господи, упокой душі рабів своїх, які голови свої за волю України поклали, у місті світлім, у місті квітучім, у місті спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, чинений ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбний Бог прости, бо нема людини, щоб жила і не згрішила. Ти єдиний без гріха, і правда твоя правда вічна, і слово твоє істина, бо ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів своїх, тут нами поминаємо, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо, безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині й повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Херувимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, є істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець. У блаженнім успенні вічний спокій подай, Господи, приснопам'ятним рабам Твоїм, тут нами поминаємим, і сотвори їм вічною пам'ять.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти сказав, більшої любові ніхто не має від того, хто душу свою положив би за друзів своїх. І сам Ти дав приклад тієї всежертвівної любові. Просимо ж Тебе, поглянь своїм оком на цю велику любов тих, що тут і по всій Україні, по відомих і невідомих пам'ятних і забутих могилах спочивають батьків, братів і синів наших, тих, що впали в боях, загинули в тюрмах чи на засланні. Прийми їх невинну криваву жертву, дозволь, щоб їх жертва не була даремною, а щоб на землі багаторазово, побагреній кров'ю героїв наших, виросли квіти братньої любові, зійшло сонце волі і долі народу. Господи, а їх прийми в число вірних слуг і вчини їх спільниками Твого небесного блага. І вони пройшли тернистий шлях життя і своєю смертю дали найвище свідоцтво і найбільшої єдиної заповіді любові, тож не погорди тією їхньою жертвою, а прийми, як прийняв ти жертву праведного Авеля, і ради неї, а найбільше ради твого милосердя і людинолюбства, прости їм усякий гріх вільний і невільний, упокой душі їх в мирі, та посили в місті Твоєї слави, де спочивають духи Твоїх праведників, Тобою прославлених, великого рівноапостольного князя Володимира, святої княгині Ольги, сповідників та борців Христової віри та святого православія і всіх святих Твоїх, щоб вони разом могли, оглядаючи на